На засіданні сесії районної ради розглядалося питання про підтримку надання селу Березова Рудка статусу музею-заповідника. А вже наступного дня, шістнадцятого червня, у Березоворудському народному краєзнавчому музеї відбулася виїзна нарада за участю керівників органів державної виконавчої влади та органів місцевого самоврядування.
Оприлюднення пропозицій про надання селу Березова Рудка статусу музею-заповідника спонукало детально вивчити стан музейної справи у одному з найбільших сіл Пирятинського району. Попри унікальність самого музею у Березовій Рудці, проблеми виявилися типовими для соціальної і культурної сфери у сільських населених пунктах. Після сильних дощів затекли стіни у вестибюлі музею. Причина відома – протікає дах. Система діючого опалення не забезпечує належний тепловий режим для тривалого зберігання музейних експонатів. Права на використання музейного приміщення та юридичний статус музею не визначені. За аналізом ситуації напрацьовані рішення та пропозиції. Їх озвучили керівники району.
Є проблема, а проблема та, що Березоворудський технікум не в змозі утримувати будівлю, не в змозі утримувати будівлю, а в цьому в результат будівля затекла. Є проблема із збереженням експонатів, неможливо температурний режим витримати. І тому сьогодні було прийнято рішення попередньо, щоб районний відділ культури склав угоду про договір оренди цього приміщення і передали на баланс районного відділу культури експонати. І тоді вже районна рада має право виділяти кошти, і ми думаємо, що в подальшому ми цю нашу, можна так сказати, перлину, історичну перлину нашого краю збережемо.
З усіма присутніми було напрацьовано вирішення ряд цих проблем. Директор технікуму теж іде на зустріч, завідуючий музею теж погоджується з тим, що треба вирішити проблему щодо отоплення приміщення, так як псуються експонати, і даний музей є найкращий музей нашого району і може стати на саму вищу сходинку навіть і в музейній справі всієї України.
Реалізація заходів по музею у Березовій Рудці стане платформою для подальших дій та індикатором доцільності надання нового статусу Березовій Рудці.